Давайте уявимо, що ви займаєтесь на факультеті психології або вже отримали диплом. Але задайте собі питання, що ви будете з ним робити? Чи знаєте ви, як підійти до клієнта, як його консультувати, які є психотипи, як до них підібрати рапорт, яка структура консультації, які психологічні гіпотези? Я знаю, що ви розгублені, я знаю, що ви не знаєте, в якому методі навчатися. У вас є страх і синдром самозванця. Я вже в психології більше 30 років, і сьогодні в моєму кріслі психолога сидять мільйонери із Forbes. І цьому я навчаю своїх студентів. Вам потрібна людина, яка за ручку візьме вас і проведе від першого запитання клієнту до ваших хороших заробітків. До нас приходять дівчата на курс, для яких курс стоїть дорого спочатку, а потім вони закінчують і мають власну практику. Приходьте, навчайтесь. Я запрошую вас на свій авторський курс корпоральної психології усвідомленого розвитку, де за 4 ступені ви точно навчитесь консультувати. У вас будуть лекції без води по 15-20 хвилин. У вас будуть фундаментальні ефективні практики на всі самі розповсюджені випадки клієнта. І у вас буде велика система підтримки і турботи. Ви точно будете впевнено консультувати. Мене звати Ольга Смірнова, і до зустрічі на наших живих вебінарах.